Кривий Ріг до опалювального сезону готовий. Вже на цьому тижні тепло з'явиться у дитячих лікарнях, стаціонарних відділеннях та перинатальному центрі. Більш вичерпний перелік закладів, які стоять у черзі першими. Це Тисячка, третя, шоста та восьма міські лікарні, онкологічний центр, туберкульозний диспансер, дитлікарні номер 4 та 8, а також пологові будинки. Пацієнтам та медперсоналу чекати на тепло довго не доведеться. За планом його увімкнуть вже у середу, 19 жовтня.
Криворізький перинатальний центр, наш лікувальний заклад, повністю готовий до приймання теплоносія. Всі підготовчі роботи для цього виконані. Медичний персонал готовий прийняти. Заявка вже подана. І ми будемо працювати в цілодобовому режимі, щоб з середи, як і заплановано, ми могли бути з теплом. Жінки, новонароджені діти цього вже дуже чекають.
Підготовку до нового опалювального сезону місто розпочало заздалегідь у січні цього року. Тож до осінньо-зимового періоду теплопостачальники встигли підготувати усі 96 котельних, 76 теплорозподільчих пунктів, 7 кілометрів теплових мереж. Відновили майже 11 кілометрів теплової ізоляції, відремонтували 29 котлів та реконструювали дві котельні. Врахували й можливі удари по критичній інфраструктурі з боку ворожих військ. На випадок надзвичайних подій закупили 37 генераторів та 100 теплових пушок різної потужності. Підготували резервні джерела живлення.
Незважаючи на всі труднощі, Кривий Ріг на 100% готовий до опалювального сезону, і всі 96 котелень відремонтовані, деякі реконструйовані, проведені гідравлічні іспити, зроблена там, де потрібно було, гідроізоляція. Можу сказати, що зараз я дав команду. Всі 11 окремих котелень, на які підключені перинатальний центр, це і перший роддом, і друга міська лікарня, тисячка, в середу будуть з теплом.
Слід за медзакладами тепло почне з'являтися у об'єктах соціальної сфери, а також освітніх установах, у тому числі й переобладнаних для тимчасового проживання переселенців. Щодо житлової забудови, там опалювальний сезон розпочнеться згідно з діючими нормами, коли середньодобова температура повітря триматиметься нижче позначки плюс 8 градусів Цельсію протягом 3 діб. При цьому рішення про старт подачі тепла у багатоквартирних будинках прийматиметься управителями спільно з мешканцями по кожному будинку індивідуально. Втім, як саме проходитиме цей опалювальний сезон, залежить від наявності блакитного палива. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.